Слава святій, одноістотній, животворній, нероздільній Тройці, завжди, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Слава вовишніх Богу і на землі мир людям благовоління. Слава вовишніх Богу і мир на землі людям благовоління. Слава вовишніх Богу і на землі мир людям благовоління.
Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Боже, Ти Бог мій, Тебе шукаю пильно, Тебе душа моя прагне, Тебе бажає тіло моє в землі сухій, спраглій і безводній. Отак і я у святині Тебе виглядаю, побачити силу Твою і Твою славу, бо Твоя милість ліпша від життя, уста мої славитимуть Тебе. Отак буду Тебе хвалити, поки життя мого, Твоїм імені здійматиму мої руки. Душа моя насититься, немов туком і оливою, уста мої веселим голосом хвалитимуть Тебе, коли згадаю на моїй постелі Тебе, і під час нічних чувань розмишлятиму про Тебе, бо Ти прийшов мені на допомогу, і в тіні крил Твоїх я ликуватиму. Душа моя до Тебе лине, мене підтримує Твоя правиця. Ті ж, які чагають на мою душу, зійдуть у безодні підземні, їх віддадуть мечеві на поталу, вони шакалів здобиччю стануть, а цар возвеселиться в Бозі, хвалитиметься кожен, хто ним клянеться. Уста бо тих, <clears throat> що неправду кажуть, будуть закриті. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир, за всюди спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан, за Боже церков, з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, ти, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходить Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Лева, Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященного, архієпископа і митрополита нашого Кир Володимира, за боголюбивого єпископа нашого Кир Миколу, за те, що служать і послужили в святому храмі цьому, за отців наших духовних і всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй.
За богобережний народ наш, за правління, за все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За те, що плавають, за те, що подорожують, за недуже страждаючих, полонених, за спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, храни нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, благословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими помянувши, самих себе, один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віки.
Амінь.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо милість Його вічна.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Вони навколо обступили мене, але я ім'я Господнім переможу їх.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Я не вмру, а житиму і розказувати про діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничий, став головним на розі від Господа це сталось, і дивне воно в очах наших.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Переобразився ти на горі, Христе Боже, показавши ученикам Твоїм славу Твою, скільки змогли, нехай засіяє нам світлим грішно Твоє повсякчасне, молитвами Богородиці світлодавче, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас.